Про економіку війни, про те, що відбувається в Україні, про корупцію і про те, що відбувається в Росії далі.
І з нами на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір, фінансовий експерт, автор статей про економіку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю.
Щиро вітаю у нас в ефірі. От прочитав вчора Гудименка про нову законодавчу ініціативу Гетьманцева про створення якихось білих списків бізнесу. Наскільки я зрозумів, податкова сама визначатиме оцих білих підприємців чи платників податків, і у яких будуть певні привілеї. Тому питання, що буде з тими, хто не потрапляє в цей список, їх вважають чорним бізнесом, чи взагалі, знаючи українську, якщо чесно, традицію, то якщо є білий список, то відповідно є сума, за яку можна потрапити в цей білий список. Чи я щось не так зрозумів?
Ну, дивіться, поки що важко зрозуміти, що то буде і чи буде воно взагалі. Ідея, напевно, в тому, що дійсно багато українського бізнесу не дуже полюбляє платити податки, прямо скажемо, дуже відверто їх мінімізує, і тому так чи інакше перевірки від податкової потрібні. У той же час ми розуміємо, що силовики часто працюють не тому, що треба працювати, а тому, що вони хочуть заробляти гроші. І приходять до бізнесу, який сумлінно платить податки, щоб заробляти гроші. Я думаю, ідея тут в тому, щоб відділити і заборонити силовикам, в принципі, приходити до бізнесу, який вважається білим, тобто який сумлінно платить податки. І залишити оту сіру зону і стимул таким чином для іншого виду бізнесу, для того, щоб доєднуватися. Я не можу говорити, що ця ідея якась дуже робоча, чи вона мені подобається. Я думаю, що вона досі досить сира. Але от логіка цієї ідеї, я думаю, така.
А ми бачимо, що в Україні, ну, зокрема в Києві, продовжується будівництво клумб, тротуарів, пішохідних мостів тощо. А українці продовжують донатити на дрони, лікування військових і так далі. Обіцяли, що в 2024 році цього вже не буде, і всі кошти підуть умовно на армію. Але, як бачимо, цього не відбулося. Чому?
Тому що це воно не має так відбуватися, тому що є місцеві бюджети, і в них є функція, і вони виконують свою функцію. От і все. Тому насправді це коли всі кошти місцевих бюджетів раптом перейдуть на армію, а потім будуть падати мости, то вже люди почнуть вимагати, а що це за мости падають. Тож тут потрібен баланс, і є державний бюджет, і гроші, які витрачаються з державного бюджету. А є місцевий бюджет, це бюджет громад, який частково зараз виділяє гроші і на фінансування армії, і на волонтерство, але також частково має займатися фінансуванням своєї діяльності. І це абсолютно правильно.
Тобто, хочу уточнити, виходить, що оці заклики передати всі гроші військовим – це певною мірою популізм, але ну, я частково з цим погоджуюся, бо, наприклад, під час війни дороги все ж таки бажано будувати, бо по цим дорогам їде в тому числі техніка військова. Але, от, наприклад, там на Оболоні продовжують будувати оцей пішохідний міст «Хвиля», і багато хто проходить, так я просто чую, я там поряд живу, чую, що кажуть, ну ми могли би і почекати насправді, щоб зараз можна його і після нашої перемоги побудувати. Тому як шукати оцей баланс потрібно?
Ну, по-перше, цей міст «Хвиля» не будується за бюджет громади. Він будується за бюджет гроші спонсорів. Тож тут взагалі нема суперечностей. Щодо того, чи то популізм, да, то популізм — це була частина політичної боротьби, бо центральна влада атакувала таким чином місцеву владу, переважно Кличко, а інших мерів, з якими у центральної влади конфлікт. І таким чином вони намагалися його дискредитувати, влаштовували там якісь протести і так далі. Це чисто політичний процес, дуже багато політичних маніпуляцій, от і все. А далі питання про баланс. І вулиці міста так само навіть під час війни мають виглядати охайно. Ба більше, мені іноді видається, зараз в Києві дуже багато квітів висаджується, дуже багато приділяється уваги саме охайності. Я думаю, це як виклик, що дивіться, війна війною, а ми все рівно живемо, ми все рівно будемо жити. Тому це є частиною цієї, насправді, протидії, частиною спротиву, і не такі великі кошти туди виділяються, щоб за це цькувати місцеві громади.
Тоді на підтримку ваших слів скажу, що не вистачає ще тоді і комунікації, бо про міст «Хвилю» могли би написати там, що це за гроші спонсорів, бо там не написано такого. Чи їй потрібно під час війни боротися з корупцією? Я, як це не дивно, чув дуже різні думки, що, мовляв, зараз не до цього, але корупція зменшує ж ресурси, які відправляють на війну, і іноземці, які приїжджають, які часто кажуть, дивлячись на той автопарк, яких є на вулиці Києва, що де машини останнього року і у ВІП-класу, і кажуть, що ми оце дивимося і не впевнені, що вам потрібна допомога, в Україні гроші є. Але при цьому є ще думка, що значить, антикорупційні органи, які борються, всіх потрібно відправити на фронт для того, щоб вони воювали, ну і все таке інше. А з корупцією вже боротися після нашої перемоги. Як ви думаєте, потрібна боротьба з корупцією зараз?
Ну, дивіться, потрібна боротьба з корупцією зараз, бо дійсно корупція послаблює і зменшує можливості держави. Оця ця маячня про відправити на фронт – це маячня, давайте так і це залишимо. Просто тут треба розуміти, що корупція проблема, і з корупцією треба боротися. Але найбільша наша проблема зараз війна. І дуже велика концентрація на корупції іноді видається якоюсь дивною російською пропагандою, бо дуже-дуже-дуже багато розмов про корупцію де люди переводять фокус уваги з ворога зовнішнього набагато більш небезпечнішого. І кажуть, що от якби не корупція, ми б, наприклад, вже перемогли Росію. Хоч це неможливо, да? У нас ми все рівно набагато менша економіка, і в нас би не було ресурсів, навіть якби корупції не було, для того, щоб чинити цей спротив. І плюс треба розуміти також, що обнулити корупцію, різко її знизити під час війни неможливо. Бо сама війна, самі обмеження, яке вводить війна, збільшення ролі держави, так чи інакше стимулює корупційну діяльність, стимулює корупціонерів. Корупціонери ж не стали відразу чесними людьми, як почалася війна. Ні, навпаки, під час будь-яких воєн корупція зростає. І тому, вона зростає, і тому з нею також треба боротися. Б, не треба очікувати, що ми зможемо перемогти всю корупцію, але толерувати корупцію так само недопустимо. І третя ключова теза: не треба використовувати корупцію як привід для зриву мобілізації, чи поширювати наративи російської пропаганди про корупцію як найбільшого ворога, який набагато більше ворог, ніж Путін. Оце все від лукавого.
І тепер щодо мобілізації, відомо, що українські чоловіки за кордоном тепер вже не зможуть відновити свої просрочені паспорти закордонні. Відповідно, кожна країна на це реагує по-різному. Німеччина сказала, що не буде виселяти таких чоловіків з країни з просроченими паспортами, а от країни Балтики, навпаки, вони пообіцяли сприяти поверненню цих ухилянтів назад до України. Як ви відноситесь до такого рішення уряду?
Ну, це рішення уряду виглядає як дрібна помста, як намагання, на жаль, посіяти ненависть між українцями задля політичних інтересів. Тому мені дуже не подобається це рішення. Воно жодним чином не допоможе мобілізації. Жоден чоловік, який є зараз за кордоном, через ті незручності. Це дрібна помста, тому це дрібні незручності. Так от, жоден чоловік не повернеться і не стане до війська. Ми маємо це розуміти. Жодного впливу на цих людей зараз в Україні немає. І все, що ми можемо очікувати від них з точки зору позитиву, що вони будуть за кордоном заробляти гроші і донатити на армію. Оце єдине, що ми можемо від них вимагати, бо інше ми не можемо змусити їх робити. Вони ніколи не повернуться. І що там не казали країни Балтії, все рівно ніхто нікого висилати не буде. Це вже було кілька місяців тому назад, знов ці розмови, коли говорили про сприяння. Це закінчилося тим, що сказали, що да, якщо чоловік захоче їхати в Україну, ми йому допоможемо. Все. Жодна країна Європейського Союзу, жодна країна, я повторюю, ніколи не буде висилати людей в Україну, бо тут іде війна. Україна навіть не може отримати своїх корупціонерів, які втікли і зараз переховуються чи то в Іспанії, чи то в Відні, бо ті корупціонери приходять до суду з адвокатом, адвокати кажуть, дивіться, там війна, там небезпечно, суд каже, ну звісно, тому не можна вас видавати. Тому ніхто не буде видавати так само людей, які поїхали з країни через війну, або залишаються поза межами країни через війну. Також треба розуміти, що дуже багато людей перебуває там легально. Да, дуже мала частка людей, які зараз за кордоном, чоловіків, перепливали Тису.
Більшість з них, левова частка, там перебуває легально. І тому те, що робить держава, це дуже некрасиво, це, от знову ж таки, це сіє ненависть між різними групами українцями, експлуатується емоція, яка є, звісно, у людей, які є в Україні, не дуже добра емоція. Оце от темна сторона людської натури. Експлуатується та біль, яка є у військових і у родичів військових, і паразитується на цій білі задля отримання політичних балів. Оце мені дуже не подобається, це дуже некрасиво.
Вийшов мерзенний серіал трампістів про Україну. Його варто подивитись, аби зрозуміти, як американцям розповідають брехню і маніпуляцію про Росію, про Україну і про те, що тут відбувається. Подивимось короткий шматок.
Численні військові аналітики запитують, яка тут кінцева мета. Багато хто погоджується, що в довгостроковій перспективі Україна не має великих шансів у цій війні. Та чому ж все це не закінчується?
Через 10 років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі, тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців. Повна версія українською мовою цього серіалу на нашому Patreon, бо YouTube за цей серіал може забанити настільки там купа брехні і провокацій, але розбір всіх серій є у нас на каналі. Тому, будь ласка, посилання є в описі відео, поцікавтесь. Мені так само не сподобалася комунікація держави через те, що це дуже дивно виглядає, коли отак от, значить, на вчора взяли і заборонили. Ще одне цікаве питання. Вчора, як виявилося, Державний департамент Сполучених Штатів вніс телемарафон «Єдині новини» до свого звіту про порушення прав людини в Україні у 2023 році. Але і вчора певною мірою була відповідь від одного з, як це сказати, з Офісу президента, з заступників Єрмака чи советників Єрмака, відомого колись журналіста Лещенка, який сказав, що всі, хто кажуть, що марафон не потрібен, це російські, значить, ледь не російські пропагандисти, а загалом це російські наративи. А як ви ставитесь до єдиного марафону от станом на зараз? Бо колись він був потрібен, я в цьому впевнений.
Він віджив себе. Він віджив себе, він втрачає довіру, він втрачає популярність, там його дивляться лише пенсіонери вже. І, в принципі, телемарафон вже велика історія. Наприклад, є російськомовний Freedom, на який витрачаються гроші, але навіщо він взагалі потрібен, хоч на кого він працює, нікому не ясно. Да? Але це бюджети, це гроші, які краще спрямувати на суспільне телебачення. Наш зараз паралельно йде атака на суспільне, насправді найякісніше з точки зору контенту елемент, в тому числі єдиного марафону. На жаль, одна відома депутатка, яка до цього нападала Залужного, зараз нападає на. Тому краще не спрямувати гроші, які фінансують єдиний марафон.
Він віджив себе, він вже не потрібен, йому довіри немає. Да, перші місяці війни він був вкрай важливий, коли був шок, коли була розгубленість. Зараз зовсім інший формат війни, зараз зовсім інша ситуація. Телемарафон вже не потрібен. І він зараз є елементом такої політичної історії. А політична історія під час війни – це також не дуже красиво.
Ми читаємо російських експертів, і останнім часом вони кажуть про нестачу робочої сили в Росії, бо підприємства, особливо не ОПК, не можуть конкурувати з зарплатами з Міністерством оборони Росії. Чи є подібні проблеми української економіки?
Ну, української економіки, на жаль, подібні проблеми в рази більше. У нас для бізнесу зараз демографія, тобто відсутність робочих рук, робочих голів є найбільшою проблемою поряд із війною. Вирішення цієї проблеми до завершення війни важко знайти, тим більше, що посилення мобілізації посилить цю проблему. Це великий виклик і велика проблема для українського бізнесу.
Наскільки ще вистачить ресурсів у Росії, зважаючи, що Україна тримається за рахунок західної допомоги, в тому числі і макроекономічної, знову ж таки, не секрет, що 50% українського бюджету – це саме допомога, а Росія, навпаки, вибачте, активно витрачає, в тому числі і фінансову подушку, і вимушена тільки збільшувати видатки, аби через сирий імпорт завозити те, що їй потрібно. Чи нам розраховувати виключно на Збройні Сили України і допомогу наших партнерів на самих себе, а не занепад Росії?
Ну, дивіться, Росія дійсно не може підвищувати чек. Це та перевага, яка є у України в об'єднанні західних. Росія дійсно зараз витрачає дуже багато і більше витрачати не може. Скільки вона так ще може витрачати, ну тут нема конкретної дати, після якої все розвалиться. Але чим далі Росія витрачає, тим більше вона буде вимушена вмикати друкарський верстат, менше покладатися на запаси. Це буде виснажувати російську економіку і буде приводити до погіршення ситуації там з рівнем життя в Росії і з наявним фінансовим ресурсом в середньостроковій перспективі. Проте, знову ж таки, такої точки, коли от я назвав дату, да, ця дата прийшла і все розвалилося, такого не буде.
Дякуємо вам величезно. В будь-якому випадку ми розуміємо, що є Збройні Сили України, на яких ми маємо витрачати сили, гроші і все, що у нас є. І є Україна, в яку треба вірити, а все інше, я впевнений, що буде добре.
Станьте нашими спонсорами, якщо у вас є таке бажання, зробити це легко, просканувавши QR-код, який ви бачите в себе зараз на екрані, стати спонсором всього за 100 гривень на місяць. Також ми залюбки приймаємо із вдячністю одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.